Всім привіт, це буде третє візьмі. Сьогодні так я буду збривати такі брови. Вони мене дуже сильно відросли, я буду їх збривати під контур. Тобто, ну, так, щоб форма була. Використовую таку помадку для брів від Top Face. Блін, у мене така фігня, що я не от, наприклад, не можу. Це коли, наприклад, я глянула якийсь фільм, і за нього буду думати ще 2 дня. І мені буде важко заснути, наприклад, якщо це якийсь фільм такий, знаєте, не дуже хорошого вайбу. Тому я не знаю. Мені не дуже приємно зараз це все згадувати, бо я дивилась, знаєте, який фільм? Ліля Forever. Так, щось типу такої брови у нас має бути. Я б не сказала, що мені треба швидко зібратися, але за годину треба, тому що, ну, ще багато чого треба зробити і зібрати. Так, ну накинути я накинула. Тепер зробимо форму і будемо вже брити. Кстати, дивіться, скільки зайвого. Не видно, блін, так от. Не видно, коротше. Ну, я не знаю, дивіться, брови так видно, так я хз. Так, я, в принципі, намалювала брови. Так. Так, вийшло в мене тут такі тепер брови. До речі, вони в мене так уже нормально відростають, я дуже рада. А я забула намочити спонжик. Буду розмазувати. Я, чесно, так цей крем не люблю просто. Але в мене нема вибору. Він класно жирний, питає шкіру просто круто. Але мені оцей от, коли я іменно наношу, мені це відчуття жирності не подобається. Потім все нормально, але просто кажу, іменно коли наношу. Отакое сіяння. Я вам, до речі, зараз розкажу геніальну свою ідею. У мене, як я вам говорила, коли я робила обзор на GlamBee, у мене не сходився тон. Ну таке, знаєте, трошки темніший був оцей. І в мене тут світліший був 01. Я змішала. Тим більше тут така зручніша упаковочка. І тепер у мене дуже хороший тон. От, можете подивитись. Ну так, знаєте, такий. Зараз розмащу і буде взагалі по кайфу. Тим більше в мене, ви враховуєте, консилер ще є світлий. Мене, до речі, так бісить, те, що я не маю цієї штуки, щоб на волосся задіти, тому що це максимально незручно. Так, такий тон вийшов. Тепер переходимо до вій. Без пінцета. Я нанесла скульптор, зараз буду використовувати румяна. Ну, вроді непогано. Тепер використовуємо помадку, олівчик, 203 відтінок. Так що я, пожалуй, воздержусь. Такий макіяж вийшов. Всім па-па!